Всім привіт, Руслан, у нас Майнкрафт, ось, і Редстоун селище, ось, давно вже не було ось цієї рубрики. Так, ось я тут будую бункер. От, це от перша частина ферми, от. І я зараз будую приміщення для другої частини. Мабуть, вже, вже, вже. Що в мене воно тут так от, так, де? Я не знаю, тут, мабуть, не так. Ну, так, ось. І, мабуть, спочатку я намічу територію. Ось тут тут буде ось. Буде от один. От, от тут бачу. Так. А, тут ще ж треба розлити воду. Я... Так. Так, розливаємо воду. Так, а тут вже деяка засла. Так. Ось я, мабуть, тут буду, ну, вирощувати, як я, я, як я і казав, всі інші культури. Ось, тому мені... Так, ну, мабуть, почнемо з гарбузів та кавунів. Так, тоді ось тут от має бути земля. Тут треба загорнути. Щось тут все це пси. Так. Угу. Так. Тоді ось тут, тут, мабуть, високо. Два ряди води годі, так. Так, так. Так. Тут обсидіан. Так, і отут от просто земля. Тоді так ось. Так.
Так. Угу. А тут, а тут, а тут. Так, а тут вода буде ось тут. От. Так. Так, ось. А, ні. А, ні, тут буде ґрунт. Ґрунт. Ага, треба ж воду. Так, знову як розливаємо воду. Так, ось. Мотив. Так. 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 Так, так. Ну, мабуть, це треба буде там що знаю. Це, ну, там, робити таку, ну, коробку обсидіанову. А що тут взагалі можна? А, ні, тут, мабуть, буде рости рослина. Блін, а як мені його пролізти? Тоді ось так от о, рослина. А, так в мене ж, по-моєму, є. А, ну. А, так це ж бункер. Тоді, мабуть, тут, тут рослина і бам. Так. Так. І просто земля для... От. Так. Беремо. Так. Ну, так. Так, ось тоді, ось тут от, е, у мене буде вода. Я посаджу просто три ряди бамбуку. А бамбук тут. Так от, три ряди то бамбуку.
Ну так, він тут високо не виростить, але о, якщо буде апокаліпсис, не розумію, що тут раз, два, три, чотири. Воно ще вологе. Тут пашня. А, ґрунт. Це земля. В чому різниця, типу? Так, добре. Якщо хтось знає, напишіть. Так. Ось тут от. І тепер тут от так. Мабуть, не треба. Тут вода. Так. А там, а, я ж там ще так. Див. Так. От. Ну, то вона буде не автоматична, тому що, ну, по-перше, якщо ви застрягнете у бункері, е, <laughs> вам буде нічим зайнятися, і це буде, не знаю, якась е, розвага. Ось. А по-друге, це дуже високо. Ну, а пропуск. Ну, отак от тоді. І от якраз три блоки цукрова тростина вище не виростає. І тоді мені тільки а от кавуна і гарбуза. Ось тоді ось тут буде гарбуз. А так, там кавун. Ой, а, а, тут у нас гарбуз, а тут кавун. Так, ось ці. Що, що це таке? О, таке. Мені. Не знаю, навіщо я його взяв. Так. Це щось декоративне. Щось з нового оновлення. Так, ось. Ну і. Так, мабуть, от що ще ферми є. Ну, в принципі, думаю. О, ще тільки ферми як. Ну, коротше, тут ще можна. От ще. А ще кому, ну там, кому цікаво. Е, ви не думаєте, що я забув про рубрику виживання в Minecraft? На даний момент е, я там розвиваюся активно. Ось тому чекайте фінальну битву.
Для мене це буде перша битва з драконом. Ось, ну, де я саме, ну, сам, ну, в принципі, я почав з нуля. Ну, я вже, ну, грав, бився з драконом. Ось, але тоді, ну, я тоді, ну, брав речі з креативу. А тут, ну, чисто так. Так, как? Так, тут, тут ще треба, оце піксель. Піксель. Так, ну, тепер тут залишилось тільки е, все це ось так от з обсидіану зробити, щоб воно було непробивне. Ну, тому що я буду це робити от зараз, а потім це. Так, ось я майже, ось я і закінчу майже. От і все. Ця кімната готова. Ось ось такий от бункер виходить. Вийшов так от. Я не знаю, що ще можна додати. Треба ось тут, тут буде рівняти все. Так, можливо, що де. Ось. І тепер найголовніше. Вихід, бо, по-моєму, тут його немає. Я його не зробив. Сюди я взагалі щось ні, так немає. Пічка, звичайно. Ну, в принципі, я тут. Так. Так, тут треба і тут ще буде класти. Ось, але зараз я ще хочу. Ну, найголовніше, це що у нас? Це зв'язь з, з, ну, зі світом. Тому ось тут це найвищий поверх поки що. Я роблю ось так от. І де я вибрався. Ну, в принципі, так ну, так. Там тут і не Там декілька років, ну так, ну, високо. Але, ну, враховуючи те, що він з обсидіану, плюс, в принципі, це має бути дуже потужний вибух, щоб його, ну, на такій глибині задіяти. Це, це треба прямо тут закладати. А, а так, якщо, ну, на поверхні, це нереально. І якщо постраждає, то постраждає тільки, ну, бун... ну, тільки те, що в бункері, бо обсидіан, він, по-моєму, ну, взагалі-то обсидіан, він підірває, наскільки я знаю. Але він просто дуже міцний в цьому плані. От так. А так його можна зруйнувати собі. Ну, підірвати. От. Але для цього знадобиться дуже багато дроти. От. Ну і, мабуть, ще, щоб воно красивіше, додам ще залізну ду-, ну, типу, броньовану. І вай. Чи ні? Навіщо? Так ж можна буде дуже легко проникнути. Все, ось так. Але я ще хочу зробити потайний вихід. Ну, це буде, типу, ну, як основний. Це як? <laughs> Так, зараз... Так, ось потайний вихід. Щоб про нього ніхто не знав. Так. Так. Ось. Ось тут от я, мабуть, зроблю ще один. Так, так тільки от треба якось, щоб... А, ну просто люк поставити.
Люк теж залізний бомб. Або як хтось не не банан. Так, ось я в бункері. Так, о, так. Драбина. А, чи ж ламати? Ну, ну так, отак от. По ідеї не затопить. Таке треба ще потім буде зробити так, щоб обсидіан був невидимий. Щоб тільки люк, тільки люк. Тільки люк і все. Бо, бо це, бо це знову ж таки якось палить. От. Ну це, ну, це буде як головний вхід. А це такий, ну, запасний секрет. Ну, бо мало лі. Так, ось. Це ось так. Так. Ось. Чи це таке? А, це я е, де пушку робив. Куди? Прилетів. Ні, не так точно. Так. Так, ось, ну, мабуть, ще один якийсь будиночок я ще покращу. Так, це тут треба буде його покращити, от. Ще, можливо, ось цю, цю стіну зробити, бо так можна просто оплести, а я хочу зробити так, щоб її зробити більше, щоб вона повна. Бо це, по суті, тільки від тут. Та й, в принципі, зробити, ну, більше захист.
Ви бачили це все. Так. Ось. Ще тут декілька дам є. От. От. От, да. Я не знаю навіщо, але це факт. От. Так, ось. Ну і, мабуть, я покращу оцю от кузню. Так, кузня, кузня. Тоді, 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 тоді. Добре, в мене знову інвентар. Коли мені знадобиться це, мені знадобиться. Коротше, все це треба. Так. Камінь, блоки теж, цегли, також це от колона. Де? Так, що там ще є? А, так, ви... Оце от вишнева кухня. Ще ось такий от забор. І факела. От. А, я, я ти. Цікаво, що, а, а, а чим цей бібліотека? А, так. Ага. Треба ще, мабуть, цю колу. Він такий. Має бути вишне. Короче, така центральна. Вот. Так, ну, що? Роз... А, ще ці от. Ось так. Ну, це буде сход. Скільки всього треба.
Того, щоб перебудувати будинок. Так от, ну це буде, як ви знаєте, не швидко. Ось, тому я це... Так, ну ось я майже добудував, залишилось тільки поміняти дерево і не, і не зважати увагу на те, що тут половини немає, воно згоріло. <laughs> Я, коротше, там, ну, випадково розлив лаву, і поки, ну, все це перебудовував, не помітив. І дерево згора, згоріло. Так, от. Але я приблизно знаю, що там, в якому напрямку. Мабуть, ось тут, тут краще піде, що е, ось така деревина, а це, це, це колода, деревина, це, це обтес деревина. Так, от, щоб ось так от стики не видно. Так, ось. Так, а доки вийшло. А тут дві кузні, мені дві кузні треба перебудовувати. Я не знаю, що дві кузні, чесно. Так, ось. Треба там буде це інтер'єр, потім перероблювати. Для вас це швидко, для мене це довго. Тому поставте лайк за такі старання. Так. Ну, ну тоді, мабуть, вже трохи залишилось. Ось. Тому, тому я зараз буду дороблювати. Ну і тоді ось я вже дах, дах дороблю. І там ще трохи у, там ще трохи у самій кузні треба. Так, от. Я вирішив ось тут, от, ну так от заповнити, от, щоб воно, ну, там не було пусте. Бо, за, бо в звичайній кузні там воно, оце, ну, дах, ось тут, він там пустий, а я його деревом заповню. Ось. Так.
Так. Тут ще треба. Так. Ага, і тут залишимо. Так. Такий от узел. Так. Мгм. Можливо, так. Зламав випадково. Ні, це ось так от. Тут все готово. І тепер ось тут от. Так, ще зробив. А, полублоки. Так. Не той. Так. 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 Тут готово. Ага, ще скло треба. Скло, скло. Де у нас тут скло? Ці от біленькі панелі я використовую. Пічку ще треба буде плавильню зробити. Ага, так, так, так. Мабуть, тоді сундук навіть ендера. Навіть ендер. Ендерче. Так. Ось такий. Ендер. Скриня ендеру, так. Тепер ще треба взяти двері вишневу. Сюди от ось так от. О, так, ще забор. Забор, забор, забор. Вот так. Так. І, і потім ще тут. Так, плавильні. Я хоч плав. Так. Вони крутше. Так. Так. Ага, так. Тепер потрібні сходи. Так, забор є і плита нажим.
Так, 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 і плита. Плита, та, а, плита тут. Плита не так. Ось так от. Так, ну от і все. Кузня офіційно перебудована. Отак, так. Ось. Далі, мабуть, дім рибака. Ну, от піду. Ось. Тут ще загіни треба буде, грядки. Я ще грядки не робив, так? А, тільки загіни. Я ще не робив. Ну, тут клас. Загін. Тільки тут поїв. Де всі. Так, ну ось таке от вийшло відео. Я добудував бункер, зробив з нього два виходи, один головний і один та, потаємний. Ось тому, якщо вам, вам це відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан, всім до побачення!